Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять дев'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по восьме липня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно п'ятсот п'ятдесят дві тисячі сто дев'яносто особин за добу – тисяча двісті і поранено один мільйон шістсот п'ятдесят шість тисяч п'ятсот сімдесят песиголовців за добу – три тисячі шістсот, танків – вісім тисяч сто сімдесят одна одиниця за добу – шістнадцять, бойових броньованих машин – п'ятнадцять тисяч шістсот вісімдесят п'ять одиниць за добу – сорок, артилерійських систем – чотирнадцять тисяч дев'ятсот шістдесят шість одиниць за добу – двадцять дев'ять, реактивних систем залпового вогню – тисяча сто п'ятнадцять одиниць, засобів протиповітряної оборони – вісімсот вісімдесят одиниць за добу – одна, літаків – триста шістдесят одна одиниця за добу – одна, гелікоптерів – триста двадцять шість одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня одинадцять тисяч вісімсот дев'яносто три одиниці за добу – тридцять одна, крилатих ракет дві тисячі триста п'ятдесят три одиниці за добу – одна, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів – одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн двадцять тисяч сто п'ятдесят одиниць за добу – сорок сім, спеціальної техніки дві тисячі п'ятсот три одиниці за добу – вісім. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!